Готуємо піцу на дровах на заквасці Levito Madre. Просто у себе вдома. Друзі, з вами Олеся Піжик і я зустрічаю вас на своїй кухні і не з порожніми руками. Продовжую готувати рецепти на заквасці Levito Madre і сьогодні погляньте. Фантастична, найсмачніша піца, яку я коли-небудь готувала, а тим паче їла. Дуже смачно, це та сама піца на дровах, яка продається в багатьох закладах, але ми можемо приготувати точно таку, а то й смачнішу в себе на кухні. Дуже-дуже смачно. Подивіться, це ось з мисливськими ковбасками і з сиром. Я її щойно витягла з духової шафи, тому вона ще шкварчить, а ця з грибами і з сиром. Погляньте, я її вже розрізала, показала, який в неї внутрішній світ, тому дивіться це відео до кінця. Я впевнена, що після цього відео ви точно захочете завести закваску Levito Madre заради ось таких от смаколиків. Подивіться, як це виглядає. Хрусткі, повітряні, пусті бортики і дуже тонесенька основа. Ну і, звісно ж, багато, я б сказала, найбільше начинки для себе. Сиру побільше, так це точно. Для приготування основи двох величезних піц діаметром тридцять вісім сантиметрів вам знадобляться наступні інгредієнти. Тож ставте на паузу і починайте готувати. Або, як завжди, шукайте все в описі під цим відео. Починаємо ми з приготування тіста. Ось така має бути закваска. Вона дуже активна, стоїть в мене при кімнатній температурі, тому завжди готова до роботи. На рецепт беремо зазначену кількість, це сто вісімдесят грамів. Далі сюди додаємо теплу водичку, так само, як ви замішуєте тісто на дріжджах. І залиште буквально двадцять грамів, не додавайте усю. Ось так рукою мені дуже зручно розмішуємо закваску, розчиняємо у теплій водичці і додаємо все просіяне пшеничне борошно. І вимішуємо тісто, об'єднуємо всі інгредієнти, щоб тісто зібралося у кулю. Це займає близько три хвилини, не більше. Без солі, повторюю, без солі та олії. Все. Зібрали в кулю, як бачимо, миска майже чиста, і залишаємо для автолізу на робочій поверхні. Я його прикриваю, щоб не завітрилось, десь на півгодинки, не менше. Нехай розходиться клітковина. Через півгодинки продовжуємо. Я додаю сіль і додаю залишені десь грамів двадцять водички, щоб легше було вмішувати сіль. Це можна зробити або руками, або використовуючи кухонну машину. Я роблю і так, і так. Хочу вам показати, що це реально зробити без будь-якої техніки.
Все гарно вимішуємо, бачите, тісто трохи прилипає, але воно тримає класну форму, з ним приємно працювати. В кінці додаємо рослинну олію, неважливо, з запахом чи без, додаємо. І ще раз гарно вимішуємо тісто. Воно виходить дуже еластичним і приємним в роботі. Далі чисту миску змащуємо рослинною олією і перекладаємо туди наше тісто. Бачите, яке воно вже? Клейковина гарно розійшлася. Що робимо далі? Накриваємо його зверху кришкою і залишаємо при кімнатній температурі на шість вісім годин. В мене стоїть при кімнатній температурі десь шість годин. Бачите, яке воно? Пухке, дуже швидко і гарно підходить. Дивіться, стільки повітряних бульбашок. За ці шість або вісім годин, дивлячись, яка у вас температура, в мене зараз тримається температура на кухні десь двадцять три з половиною — двадцять чотири градуси. Можна зробити декілька складувань, я показую ось на відео, але їх можна і не робити. Я роблю за шість годин десь три-чотири складання, як в мене вистачає часу. І кожен раз ось так накриваю кришкою і даю йому ще підійти. Тоді тісто виходить ще смачнішим і приємнішим в консистенції. Дивіться, яке воно живе. Бачите, скільки бульбашок у ньому. Все, моє тісто готове, я робила чотири складання цього разу. Дивіться, воно легко відходить від миски. Що робимо далі? Це в мене вже вечір, десь е, майже шоста вечора. Я беру контейнер харчовий, можна так просто в мисці, роблю останнє фінальне складання і перекладаю тісто в контейнер. Я його щільно закрию і відправляю на холодну ферментацію в холодильник. В холодильнику в мене температура плюс три градуси. На цілу ніч. Тісто, до речі, можна тримати в холодильнику добу або навіть дві, з ним нічого не буде. Далі за чотири години до роботи з тістом я виймаю тісто з холодильника і залишаю його чотири години стояти при кімнатній температурі. Ось так, просто легесенько накриваю вже не щільно кришкою. Через чотири години погляньте, яке тісто. Воно знову м'якесеньке, воно живе і готове до роботи. Що робимо? Присипаємо робочу поверхню борошном щедро, щоб нічого не прилипало. Дивіться, як гарно відстає тісто, воно класно вибродило. Ферментація в холодному місці, вона е, трохи зменшує свою інтенсивність, і завдяки цьому смак і консистенція тіста вони зовсім інші. Я буду робити дві великих піци.
Можете зробити менші три меншого діаметру. Дивіться, яке приємне тісто, просто сповнене бульбашок. Розділила на дві частини, сформувала дві кульки, з тістом дуже легко працювати, воно не розпливається. Дивіться, кожну кульку я виклала на окремий лист пергаменту, накрила зверху харчовою плівкою, щоб воно не завітрювалось, і залишила десь на годинку при кімнатній температурі. Нехай підходить. Тим часом підготуємо начинку, всі інгредієнти зараз перед вами. Я напишу, скільки я беру по вазі кожного інгредієнта, але це можете регулювати на власний смак, тому що хтось любить більше сиру, хтось гриби не любить. Це вже дивіться, яку начинку ви любите. Через годину формуємо піцу. В мене духова шафа розігріта вже на двісті тридцять градусів. Поки розігрівається, ось так руками, не качалкою, щоб не випустити оці всі бульбашки і не зруйнувати текстуру тіста. Руками дуже легко розтягуємо, якщо тісто трохи прилипає, змочуйте руки у борошні, але не забивайте, не багато його беріть. І все, дивіться, духова шафа двісті, спочатку п'ятдесят, потім я зменшую двісті тридцять градусів. Має бути гарно розігріте дечко, разом з дечком розігрівайте. Першу піцу я буду робити з мисливськими ковбасками, тож основу я спочатку змащую, е- я забула слово, кетчупом. <laughs> Можете приготувати соус самостійно. Далі багато сиру. Сиру багато не буває, тому кладіть як для себе. І, звісно ж, мисливські ковбаски. На топ ще я буду класти моцарелу натерту, зараз поки її не чіпаю. Іншу я буду формувати з сиром та грибами. Нічим не змащую, просто кладу величезну кількість сиру і зверху помиті нарізані сирі печериці. Все. І моцарелу поки залишаю. Вже після випічки я її буду зверху класти. Дивіться, отак в мене піца стоїть, поки розігрівається духова шафа, ну, хвилин двадцять-п'ятнадцять, не більше, вона ще встигне трішечки підійти. Подивіться, яка вона красива, нічим не змащую бортики. Дечко гаряче, духова на двісті тридцять градусів розігріта, беру отак по черзі, і піца буде випікатися десь десять-дванадцять хвилин, вам цього вистачить. В кінці я витягну, додам моцарелу і поставлю ще на хвилинку, десь півтори, нехай вона розплавиться. Все, попрощалися на десять-дванадцять хвилин при максимальній майже температурі.
Перша піца майже готова, дивіться, ну вона вже готова. Я викладаю зверху трохи моцарели і кладу її до духової шафи на хвилинку, максимум півтори. Моцарела дуже швиденько розплавиться і буде нереальна смакота. Друга піца ще трішечки підійшла і зараз її також будемо випікати. Ви погляньте це. Це та сама піца на дровах, яка подається в багатьох закладах, але приготуєте ви її в себе вдома. Це настільки смачно, що годі говорити, потрібно вже заводити закваску, якщо ви сумнівалися, і куштувати це самостійно. Розрізаємо, зараз я вам покажу внутрішній світ. Бортики можна також, до речі, заповнити начинкою якоюсь. Це буде просто супер ідея. Дивіться, тягнеться сир, бортики повітряні, з пустотами, бачите? Е, основа дуже тонесенька, ніжна, гарно пропікається і, звісно ж, дуже багато начинки. Не шкодуйте для себе сиру і для своїх рідних, покладіть начинки якомога більше. Ось так, ще вам і вид зверху, вид збоку вже якомога більше вас заохочу, щоб ви <laughs> нарешті приготували цю закваску і смакували так, як смакую я та моя родина. Дивіться, це просто ключовий момент. Ну, слова тут зайві, правда? Це насолода, це любов з першого шматочка. Дивіться. Ось так. Ну що, захотіли піци? А ви легко можете її приготувати у себе вдома. Чудово, які аромати стоять на кухні, це просто не передати. Тому готуйте і нехай вам смакує. Дві величезних сімейних піци ми з вами приготуємо абсолютно без проблем, тому що випічка на заквасці, вона готується набагато проще, ніж ви собі можете уявити. Хто ще не завів закваску, друзі, хлопці, дівчата, ось залишаю для вас рецепт, детальний, інструкцію по виготовленню закваски Levito Madre. Вже за два тижні ви точно зможете в себе на кухні готувати ось такі от смаколики. Це смачно, це в рази корисніше за класичну випічку і саме головне, це просто і зроблене з любов'ю. Готуйте і нехай вам смакує! Друзі, якщо вам сподобалося відео, не шкодуйте вподобайок, гарних коментарів і, звісно ж, підтримайте канал. Його можна підтримати за посиланням під кожним відео через Patreon або ж просто через Buymeacoffee пригостити мене чашечкою кави. Підтримуйте український контент, тому що він того вартий.